Привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. Сьогодні початок уже місяця, початок серпня, а це означає, що я готова з вами поділитися своїми правдивими відгуками за використану продукцію, за ту, що я використовувала в липні. Ну що, давайте дивитися, що в мене закінчилося. Закінчився гель для прання. Цього разу я тестила для чорних речей. Сподобався, немає білих розводів, все добре. Приємний аромат. Я залишилася задоволена, як завжди, від наших гелей. Ну, завжди, більшість я користуюся для кольорового, але протестувала і цей. Так само його вистачає надовго. Виробник заявляє, що це на двадцять вісім разів попрати одяг, тобто він концентрований. І якщо ви порівнюєте ціни в Лівеста і в магазині, то звертайте увагу на скільки циклів літрового, а потім вже ціну, тому що буває, що літрового вистачає там на дванадцять-п'ятнадцять циклів і на двадцять вісім, звичайно, що ціна буде трішки вища. Але ціна якість я ну, якби вважаю, що вона оправдана і дуже класний за цю ціну порошечок. Тим більше, що в магазинах зараз теж не бюджетні ціни на такі пральні порошки. Далі гель для душу закінчився, звичайно ж, багато купаємося, як же ж без гелю для душа. Зараз Лівеста гелі вже будуть із слідуючого каталога в новій упаковочці, ну у мене ще був такий. І був ще теж в каталозі, зараз немає, але в нас був гель для інтимної гігієни. Я вам уже попередньо показувала пінки від Бебака, були чудові, я їх дуже любила, а гель якось там був по акції, якийсь взяла і все, ну, якби не рішалася попробувати, чи як це сказати, тому що просто більше подобаються зараз пінки. Я що і для умивання обличчя пінки беру, і для інтимної теж дуже були, мені подобалися. Ну, а вже коли закінчилися пінки, звичайно, що я спробувала гель, він мені дуже сподобався, але, на жаль, зараз його немає вже в каталозі. Ну, є другі засоби, теж дуже багато гарних відгуків. Я думаю, що і мені інші сподобаються, але поки користувалася ось отаким. Ще один продукт, який я вже не раз і відео писала, і розповідала, що для догляду за фарбованим волоссям я зараз обираю шампунь від Панорама. Маска і кондиціонер у мене вже давно закінчилися, так як я шампунь брала тільки перші два тижня після того, як покрасилася, то шампуньки мені вистачило на дуже-дуже довго, бо більшу частину часу я користувалася іншими шампунями, то цієї шампуньки вистачило надовго, але я нею дуже задоволена, дуже гарно зберігає колір, Дуже доглянуте волосся, але з маскою і кондиціонером воно було ще краще. Ну, у мене зараз інший був кондиціонер, але про нього ми поговоримо в кінці відео, тому дочекайтеся. І ще одна шампунька, яка закінчилась, яку я більш уже на кожен день, так як волосся зараз, на жаль, випадає, є на то причини. І ну, у мене жирніє біля коренів дуже швидко, і я більш такі шампуньки вже як два тижні пройшло після окрашування, хоча бувають такі моменти, що і десь трішки раніше, але вже після двох тижнів я починаю більш такими шампунями користуватися. І цього разу у мене була талія з часником. Ну, не скажу, що я аж така була в захваті від цієї, чогось в оцих високих бутилочках мені, ну, якби давно не так аж подобалися ці шампуньки, але були на акції, вирішила, та хай буде. Ну, в принципі, така шампунь використав, буде десь по акції, можливо, і буду брати. Ну, взагалі мені в пузатих баночках подобається більше. Хоча ця заявлена як безсульфатна, але, але не знаю. Такі мої враження, такі мої відчуття. Я говорю свої правдиві відгуки. Якщо комусь подобається, пишіть, щоб глядачі бачили, що ця шампунька дійсно справляється зі своїми заявленими, ну, що вона допомагає при випадінні волосся. Бо, бо так як є проблема зі здоров'ям, то я результату, на жаль, не побачила, навіть короткострокового такого. І якщо вже про здоров'я, то почну із вітамінок. Цю парочку ви бачите з місяця в місяць, тому що мені якраз вистачає цього продукту на місяць. Вітамін Д в гарній, зараз якби держиться на гарному рівні, хоча при моїх проблемах, ну, лікарі були здивовані, тому добавочка працює і раджу, хто теж, ну, в кого є потреба піддержувати вітамін Д три. І як я вже говорю, що навіть і влітку не факт, що ви набираєте вітаміна Д три. В попередньому відео я дуже зупинялася над цим, тому кому цікаво, не бачили попереднього відео, поверніться, переслухайте, не хочу повторятися, не хочу задержувати ефір. І так само добавочка омега три, це більш як такий, ну, підтримка омеги, звичайно. Тут є ще вітамін Е, який дуже допомагає при розумових нагрузках, тому якби саме отаку омегу плюс Ну, ось так заскріньте, щоб я <laughs> не вматюкалася. Це більше для підлітків. І ось уже незабаром школа, то придивіться до такої добавочки, тим більше, що діти дуже мало зараз споживають рибу. Ну, я не знаю, можливо, в когось і не так, а і в нас так було, і багато чую від своїх знайомих, що прямо діти дуже-дуже мало полюбляють рибку. Тому омега потрібна. Ну і, і ще, якщо є якісь захворювання, починається в організмі запалення, то омега прибирає ці запалення. Ну і ще одна добавочка, ні, ще не одна, ну, слідуюча добавка, яку я використовувала, і це залізо. Ось так він йде в бутилочки, п'ятнадцять крапель на водичку. Але так як я в цьому розбиралася дуже, дуже-дуже глибоко, тому що, на жаль, і підтвердилася анемія, і мені потрібно було приймати прямо, ну, на такому рівні, що потрібно було вже приймати лікувальну дозу. В нашій добавці цієї дози немає, відразу ж скажу. Це більш вже добавочка, яка для підтримання. От коли я вже таблетками трішки підняла своє залізо, то потім я чередувала, тому що таблетки дуже важко я собі можу підібрати, пробувала вже різні форми, там і більш кращі, і більш легше засвоюються. Ну, було багато варіацій, мабуть, чотири види таблеток я пробувала. Все одно я їх чередую, тому що є побічні ефекти. І поміж уже таблеток я приймала, коли трішки вже підняла, приймала цю добавочку. Тут, якщо потрібно п'ятнадцять одиниць заліза, то в нашій добавочці тільки вісім і п'ять. Це дуже мало для підняття, для, просто для поповнення заліза наперед, попередити, або ще у вас трішки знизилось залізо, але не до критичної точки, то тоді да. Ну, якщо вам треба іменно ліки, то вони вам не замінять. Чому я іноді якби користувалася цією добавкою, але мені потрібна була якби основна така дозіровочка, тому що я приймала ще наші коктейлі. Коктейлі більше предназначені, у мене карамельний лате, ними можна худнути. Ну, зараз у мене не, не така, ну, якби худнути, схуднути це, звичайно, що не проти, але в мене зараз проблема покращити своє здоров'я.
І для цього, щоб не їсти всяку шкідливу їжу, я багато лікувалася, і мені треба було на обід щось взяти з собою, щоб не брати булки, я брала таку добавочку, просто розколочувала її з водою, і в мене був прийом їжі такий. Дійсно, мені на дві-три години якби хватало, я не хотіла їсти. Могла ще з'їсти якогось фрукту, там, на той момент була шовковиця прямо коло лікарні, я могла ще вийти поїсти шовковиці. Тепер уже вдома, звичайно, що літо, всі хочемо щось такого якогось прохолодного. Ну і що, звичайно, що це морозиво. Ну, вода водою, але морозиво теж. Так як мені не дуже можна, тому що анемія – це ще не все, <laughs> якби. І я вибираю такий здоровий перекус. Чому пакетиків мало? Тому що коли я брала з собою, звичайно, що я їх не везла додому. Навіщо? А от ті, що використовувала вдома, то вже лишила вам показати в пустих баночках, що я приймаю і як. І вже я, коли вдома колотила ці, цей продукт, то я його використовувала на молоці. І це був такий, якщо молоко прохолодне, це був такий прям замінник мені морозива, як мілкшейк якийсь, тим більше в мене з карамельним латте, кавовий такий привкус, що дуже-дуже мені сподобалося. І гарна альтернатива. Тому придивіться, хто хоче. Багато дівчаток замінюють вечерю, хто на схудненні цими пакетиками, тобто ну, цілий день харчується, а ввечері, щоб не було нагрузки на шлунок, вони використовують ці коктейлі. Ну, для мене це трішки не варіант, і тим більше, що ну, калорій не так, ну, в мене не калорійна, якби калорій я за день і так не сильно там переїдаю, у мене якби йде воно в нормі, тому якби такого стремлення ну, ну, якби не було. Але ну, можна, і тим більше, що я сказала, що на мої проблеми з моїми проблемами шлунку, мені десь вистачає його на три години. Більше все-таки хочеться такої твердої їжі, але як здоровий перекус дуже-дуже раджу ці коктейлі. Наговорила вам, ну, думаю, що було вам корисно почути е, про коктейлі моє враження. Тому е, беріть, експериментуйте, е, чи то буде перекус, чи то буде як і основне, основна їжа. Тим більше там, якщо на схудненні перші дні використовують через три години, по-моєму, п'ять пакетів, і це якби денно перекриває всі ну, потреби організму. А ще ще не сказала за ці коктейлі, що якраз в коктейлях наших теж є половина денної норми заліза. І коли я роблю такий перекус і ще додаю нашу добавочку іонне залізо, то у мене якраз є денна норма від того, що мені потрібно приймати по залізу. І це дуже мене виручало, що я могла зробити перерву від таблеток, від яких, ну, себе не дуже так почуваюся. В такому комбінуванні набагато краще. І ще з добавочок при тому, що коли анемія, це не просто залізо, ще потрібні такі вітамінки, як бе дванадцять. Якщо не засвоюється залізо, звичайно, що і з білком не все так добре, тому теж я обирала отаку капсулу краси, і тут є колаген. Колаген теж дуже добре приймати, тому ну, я почала серію вебінарів, серію постів у себе на сторіночці в Інстаграм, розповім детальніше про анемію, тому кому цікаво, пишіть, я вам скину посилання на свою сторінку. Буде там і про всі більш детально розписані вітаміни, які потрібні при цьому захворюванню. І ну, ми завжди думаємо, що ми не доспали, в нас втома, в нас випадіння волосся, ну це типа не той шампунь, це ми не виспалися, а потрібно шукати десь глибше, від чого це, не купляти кучу шампунів, які нам, ну, повинні допомогти при випадінні, потрібно шукати причину збою, де дав організм. Ця добавочка мені теж дуже-дуже сподобалася, бо дійсно з нею були і нігті в кращій формі. Я якраз пила і цю добавочку, і був ще алоє, той, що я показувала раніше, алоє трьох, то прям я бачила, що нігті були в кращій формі. Зараз не п'ю, вже алоє замовила, добавочка закінчилася, теж замовила вже в новому дизайні. І знову хочу повернутися до цієї добавочки. Колагенчик нам дуже потрібен, і не завжди є кошти на дорогі колагени, тому що, ну, колаген, якщо ви переглядали каталог, то він у нас на місяць коштує чотири з половиною тисячі. А добавочка ця набагато дешевше. Ну, звичайно, що тут менший, знову ж, процент колагену, чим той, що ми получаємо з пакетика, але ну, я вже вважаю, що хоч щось отримати, якщо вже нічого. Тому я обираю ось таку капсулу краси. Ну і волосся зміцнюється теж, що менше потім випадає. Це, да, це теж було.
Тому ось такі мої поради, в кого випадає волосся, в кого є проблеми з нігтями, хто, можливо, починає спостерігати перші зморшки на обличчі і е, наряду з кремом, тому що крем, да, дійсно дуже гарно допоможе, але й приймайте ось такі добавочки. Капсула краси, зараз вона в новому форматі, і я покажу згодом, коли прийде моє замовлення. Ще в тому каталозі, в тому місяці закінчився в мене гель-каштанчик, вже використовую інший, але тоді забула вам показати, то вже не викидала баночку і показую зразу, зараз, що я користуюся гелем-бальзамчиком і дуже раджу всім-всім-всім, так як дуже гарний продукт, тим більше в таку жару, зимою кажу, що взимку тим більше, бо ніс смажу, коли насморк, а влітку він взагалі паличка-виручалочка в жару, тому що, ну, мені, звичайно, що він допомагає при варикозі, але він і гарно охолоджує, і дуже комфортно з ним спати, коли ніжки перед сном намастив. Я не тільки ніжки, я ще й ручки можу мастити. Намастив гелем каштаном, і така прохолода, враз засинаєш і гарно спиться. Тому рекомендую, якщо у вас болять ноги за цілий день в взутті, після кросівок, хто носить кросівки зараз, теж прийшов додому і ноги гудуть. Оцей каштанчик дуже-дуже вам допоможе. Зараз він ще тиждень у нас йде в акції, тому пишіть під відео, розповім, як його взяти по зниженій ціні. І я думаю, що ви теж цей продукт полюбите так, як і я. І останній продукт, як і обіцяла, що в кінці відео розкажу, якими засобами для волосся використовувала. Так, як я вже сказала, що випадає волосся, ну завжди ми думаємо, а можливо ламається, можливо, тому що все одно у мене на кінцях воно більш сухе, а біля коріння жирніє. Ну, думаю, кондиціонер не, не наносимо на коріння волосся, тому візьму для кінчиків, щоб воно більш було зволожене. Але, на жаль, я не знаю, чи це мені, чи це дійсно якось, якось не для того волосся воно предназначене, але якщо на моєму волосі волосся ставало ще сухіше, то я, звичайно, що не раджу цей кондиціонер взагалі розглядати для сухого волосся. Мені не сподобався цей продукт, тому що після нього потрібно ще було наносити Або олійку, або я користувалася комбібатером. А так як я такого не люблю багато шарового, мені потрібно щось одне. Якщо і то більше люблю змивні. Ну, комбібатер користуюся, але теж більше взимку, коли пересушуємо волосся, хоча і влітку на сонці пересушується. Ну, щось більше мені подобаються маски, які наніс, і потім волосся гладеньке і не потребує ще додаткових засобів. Якщо ви користуєтеся кондиціонером, потім ще якимись спреями, будь ласка, ну нічого такого незвичного немає в ньому, але от волосся потребувало ще більшого зволоження. Хоча олива — це має бути зволоження, але я його не побачила. Це мої такі враження. Теж, якщо вам продукт, хто користувався, мої колеги, цим продуктом і він вам подобається, будь ласка, пишіть коменти, з радістю подивлюся, чи це тільки мені не підійшов цей кондиціонер, чи і е, ще комусь не підійшов, щоб уже знати і радити потім моїм клієнтам, тому що ми працюємо з людьми і е, якби все одно часто питають поради. Ось такі були мої пусті баночки, тому для себе я оливу брати більше не буду, а від вас чекаю теж відгуків. Ось такі були мої пусті баночки. Розказала, показала, чим користувалася в липні місяці. Думаю, було щось корисне. Каталог, як завжди, я залишу під відео. Дивіться, дивіться ціни. Каталог ще буде діяти тиждень. Зараз дуже круті акції на ці вихідні, тобто п'ятниця, субота і неділя. Дуже гарно можна скупитися в Лівеста з гарними знижками. Кому цікаво, пишіть, розкажу детальніше. Всім пока, до скорих зустрічей!